Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати різдвяний штолен. Для цього мені потрібно 2 яйця та 200 грам вершкового масла кімнатної температури. Додаю відразу цукор 150 грам та розпушувач для тіста. Розпушувача мені потрібно взяти 2 чайних ложки з гіркою. Ось такі. 1 і 2. Можна вимішувати руками, а в мене сьогодні за мене попрацює моя кухонна машина. Тісто замішується дуже швидко та дуже легко. Спочатку замішую на мінімальній швидкості, далі можна трішки збільшити. Далі беремо сухофрукти, тут в мене 125 грам журавлини та 150 грам білого ізюму. Спочатку залила їх 150 грам рому і відправила на хвилинку в мікрохвильову піч. Потім зливаємо ром. Можна просто залити ромом і залишити на ніч. Далі беру кисломолочний сир. У мене в нього жирність 5%. Можна взяти більше, можна домашній взяти, який у вас є, підходить любий. Висипаємо до нашого тіста і перемішуємо на невеликій швидкості. Мішати довго не потрібно, буквально хвилинку. Далі додаю борошно. Борошна потрібно взяти 500 грам. Насипаю мірними стаканами. В стакані в мене по 200 грам. І пів стаканчика. Всього 500 грам борошна. Також перемішую на невеликій швидкості, на малесеньких оборотах, щоб борошно наше не розліталося. Дуже швидко замішується тісто. Нічого складного в цьому немає, навіть коли ви вимішуєте руками. Тісто замішалося, далі додаю сухофрукти. Також сюди можна додавати цедру апельсину і лимону, але я не додаю, мені не дуже подобається їх смак в випічці, тому це вже так. Якщо вам подобається, додавайте. Випічка буде ароматна із присмаком цитрусових. Ось і все, швиденько тісто замішалося, готове все. Можна виробляти.
Тісто виходить плотне, довго з ізюмом його вимішувати не потрібно. Стаю тісто на силіконовий коврик. Коврик притрушую борошном, тому що воно трішки липне до рук. Розділяю тісто на три однакових частинки і формую ось такі кругленькі колбаски. Випікати буду на силіконовому коврику при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Перевіряю на готовність зубочисткою. Нічого не налипає, вона виходить суха, значить тісто пропечене і все готово. Далі беремо вершкове масло. Масло потрібно взяти 100 грам. Я його розтопила у мікрохвильовій печі і покриваю наші штолени, поки вони ще гарячі, з двох сторін. Спочатку покриваю весь верх, потім перевертаю і покриваю іншу сторону маслом. Далі відразу посипаю цукровою пудрою. Пудру беру 200 грам, мені потрібна вся упаковка. Не жалкуємо пудру, гарненько посипаємо з усіх сторін. Чим більше зверху пудри буде, тим смачніше. Штолени мої повністю охололи, розріжемо, покажу вам, які вони всередині. Аромат на всю кухню, дуже запашна випічка. Зараз штолен ще дуже м'якенький, навіть погано ріжеться. А вже завтра стане більш щільним, але не сухим. Для мене це щось середнє між паскою та якимось смачним печивом. Для зберігання штолен потрібно замотати в пергаментний папір та в фольгу, або в папір та покласти в контейнер і закрити кришкою. Зберігати потрібно на холоді, в мене це балкон, можна просто винести десь в холодне приміщення. Зберігається до 2 неділь, весь час дуже смачний і ароматний. Я зовсім недавно познайомилася з цією чудовою випічкою. Хто ще не куштував, обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Рецепт, як завжди, залишу в описі під відео. Всім дякую за коментарі, за підписки. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Ось така смакота. Пробуйте, готуйте, не бійтеся, все обов'язково вийде.
Всім смачного, миру, добра вам і всього найкращого. Пока-пока!